13 помножити на 9. Я вважаю, що число 13 можна помножити на 10 і відняти це число. Тобто записуємо 13 помножити на 10 і відняти 13. Дорівнює. 13 помножити на 10 буде 130. Записуємо. А 130 відняти 13 буде 117. Отже, щоб помножити будь-яке число на 9, це число можна помножити на 10 і відняти це число. Я вважаю, що можна так міркувати і з іншими прикладами. Наприклад, 13 помножити на 99. Ми число 13 множимо на 100 і віднімаємо це число. Записуємо. 13 помножити на 100 і відняти 13. Дорівнює. 13 помножити на 100 буде 1300. І відняти 13 буде 1287. Отже, щоб будь-яке число помножити на 999, ми можемо це число помножити на 1000 і відняти це число. Отже, записуємо 13 помножити на 1000 і відняти 13. 13 помножити на 1000 буде 13 тисяч. А 13 тисяч відняти 13 буде 12 тисяч 987. 13 помножити на 9999. Я вважаю, що якщо будь-яке число помножити на 9999, можна це число помножити на 10 тисяч і відняти це число. Записуємо. 13 помножити на 10 тисяч і відняти 13. Дорівнює. 13 тисяч помножити на 10, 13 помножити на 10 тисяч буде 130 тисяч. І відняти 13 дорівнює 129 тисячам 987.